Шановні учні, вітаю вас на другому занятті з підготовки до національного мультипредметного тесту з української літератури. Сьогодні будемо говорити про фольклорні тексти. Власне, будемо говорити про твори фольклору чи то усної народної творчості. Спочатку розберемося з цими поняттями. Фольклором слід вважати всю сукупність традиційної народної культури – словесну, музичну, хореографічну, зображальну народну творчість. А усна народна творчість – це словесні твори, складені народом, які передавалися з уст в уста, з покоління в покоління, при цьому змінювалися та доповнювалися. Характерними ознаками фольклору є анонімність, колективність, варіативність і, безумовно, усна форма побутування. З якими ж творами усної народної творчості пов'язаний національний мультипредметний тест з української літератури? Насамперед, випускники школи повинні розумітися на жанровій специфіці українського фольклору, зокрема народних пісень. Пам'ятаємо, що в українському фольклорі виділяють календарно-обрядові пісні, ті, які супроводжують звичаї та традиції українців. Це колядки, щедрівки, русальні, купальські, жниварські пісні, суспільно-побутові пісні, серед яких козацькі, чумацькі, наймицькі, бурлацькі, стрілецькі, рекрутські та інші пісні. Саме ці пісні відображають життя людей певних соціальних груп. А також родинно-побутові пісні. Це ті твори, в яких йдеться про родинні стосунки, про кохання, про складні сімейні обставини, зокрема, це вдовині та сирітські пісні. Зауважу, що текстів творів календарно-обрядової, суспільно-побутової чи родинно-побутової пісні програма не пропонує, проте випускник школи повинен вміти впізнавати твори саме цих жанрів. Маю надію, що ви розумієтеся на календарно-обрядових, суспільно-побутових і родинно-побутових піснях і без проблем їх впізнаєте. Національний мультипредметний тест з української літератури містить і розмову про пісні Марусі Чурай. Хто ця дівчина? Її називають ще українською Сапфо і дівчиною з легенди, оскільки реальність її існування документально не підтверджується. Жила Маруся в Полтаві приблизно в 1625-1650 роках. Її батьком був козак Гордій Чурай, який страчений був поляками у Варшаві 1638 року. Дівчину шанували не лише за славного батька, а також через особливий дар складати і виконувати пісні. У неї був закоханий Іван Іскра, син гетьмана Якова Остряниці, але Маруся любила Григорія або Гриця Бобренка, сина полкового хорунжого, який виявився безхарактерним і заручився з багачкою Галею Вишняківною. Маруся тяжко переживала зраду коханого, викладаючи свої страждання в рядках пісень. Ображена дівчина згодом отруїла Гриця.
Піснетворку було засуджено до страти за такий вчинок, але її також було амністовано універсалом Богдана Хмельницького. Марусі Чурай приписують авторство близько 40 пісень. Серед них найвідоміші «Засвістали козаченьки» або «Засвистали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні» та інші. Бачите, що в презентації я виділила пісні «Засвистали козаченьки» і «Віють вітри, віють буйні», адже вони є в програмі національного мультипредметного тесту. Ці твори, як і інші, про які я буду розповідати на сьогоднішньому уроці, я раджу вам перечитати. А я запропоную такий короткий аналіз цих творів. Отож, пісня Марусі Чурай «Віють вітри, віють буйні». Це ліричний твір, у якому йдеться про зображення почуттів дівчини, яка чекає на коханого. Ідеєю твору є возвеличення щирого кохання і відданості дівчини, яка давно розлучилася із своїм коханим, проте вірно його чекає. Щодо художніх особливостей цього твору, то варто вказати на художній паралелізм. Гляньмо на рядки. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. В творі наявна метафора «не поправлять сльози щастя», гіпербола «з горя висихаю» і риторичні фігури, звертання та питання. Де ти, милий чорнобривий? Або до кого я пригорнуся і хто приголубить, коли немає того, який мене любить? Інший твір піснетворки з Полтави «Засвіт стали козаченьки». Це теж ліричний текст, пісня, в якому йдеться про діалог матері і сина, який збирається на війну. І син просить матір, щоб вона прийняла його Марусеньку як рідну дитину. Ідея пісні – це уславлення козаків, для яких обов'язок перед батьківщиною вищий за сімейне щастя. І, безумовно, у творі наявна поетизація щирого і вірного кохання. Гляньмо на художні особливості цього твору. У тексті наявний художній паралелізм і антитеза. Цитую. <clears throat> «Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає». Наявний у творі <clears throat> і постійний епітет «кінь вороненький», а також риторичне звертання, тавтологія «Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися». Випускник школи має знати, що таке історична пісня. Історична пісня – це ліроепічний фольклорний жанр, у якому відтворено історичні події чи конкретні історичні постаті та висловлено ставлення народу до них.
Приклади історичних пісень є такі, як «Чи не той то хміль» або ж «Ой, морозе Морозенку». Обидва твори мають місце в програмі національного мультипредметного тесту. Про них і поговоримо. «Чи не той то хміль». За родом літератури це ліроепос, за жанром історична пісня, у якій йдеться про битву козаків із поляками під Жовтими Водами 1648 року. У творі наявний і мотив легенди про народження Богдана Хмельницького. Ідеєю твору є уславлення гетьмана Хмельницького як народного ватажка, а також пересторога не захоплюватися перемогою, не втрачати пильності, оскільки попереду ще багато випробувань. Щодо особливостей цього твору, то у тексті наявний і художній паралелізм, і риторичне питання, цитую, «Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється, ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється». Наявна й гіпербола, їде ляхів 40 тисяч, риторичне звертання, а все то те вражі ляхи на вашу біду, постійний епітет, їли ляхів собаки і сірії вовки. Зверніть увагу і на алюзію у цьому творі, тобто натяк. Становила собі ляхи дубовії хати. Мова йде про смерть ляхів у сутичці 1648 року. Інша пісня народна «Ой, морозе Морозенку», історична пісня, яка розповідає про боротьбу українців проти турецько-татарських завойовників і про смерть славного козака Морозенка. Цей твір ідеєю має уславлення героїчної боротьби козака Морозенка проти ворогів і, безумовно, утверджує віру у неминучу перемогу. Щодо художніх особливостей цієї пісні, то звернімо увагу на риторичне звертання «Ой, морозе Морозенку, да ти славний козаче», постійний епітет «Попереду Морозенко сивим конем грає», порівняння «Ой, не так вся Україна, як рідна мати», метонімію «За тобою, Морозенко, вся Україна плаче». Особливу увагу зверніть на цитату «То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила». У цитованому уривку наявна і анафора, і заперечне порівняння. Зверніть увагу, будь ласка, на ці особливості пісні. Балада – це ще один жанр, про який мусять знати випускники школи, і на цьому наголошує програма національного мультипредметного тесту. Баладою називають ліроепічні пісенні твори з драматично напруженим сюжетом, у якому йдеться про незвичайні чи фантастичні події, трагічні конфлікти в особистому, родинному чи суспільному житті звичайних людей.
Які ж ознаки балади? Як я вже казала, драматично напружений сюжет, в основі якого незвичайні, часто фантастичні події, романтичний пафос, наявність прийому метаморфози, тобто перетворення людини на дерево, камінь, рослину і таке інше. Головними героями такого твору, як правило, є прості люди, в творі наявна трагічна розв'язка і дидактичність, тобто прямо чи опосередковано в баладі прочитується повчання чи то застереження. Прикладом балади є твір «Ой, летіла стріла», в якому йдеться про смерть вдовиного сина, а також висловлення туги за вбитим. Ідеєю твору є співчуття загиблому козакові і, безумовно, уславлення материнської любові, а також засудження зрадливого кохання. Щодо художніх особливостей цього твору, то варто звернути увагу на риторичні питання «Ой, де ж вона попала?», для прикладу, епітет «то матінка рідна», на гіперболу, де матінка плаче, там Дунай розлився. І у тексті наявна зменшено пестлива лексика, миленька, сестриця, матінка. Особливу увагу прошу зосередити на такому понятті, як символ. У цьому творі є образ-символ зозуль. Летять три зозуленьки і всі три рябеньки. Зозулі асоціюються у нас, символізують матір, сестру і кохану ліричного героя цього твору. Дума – це ще один жанр, презентований в національному мультипредметному тесті. Думою називають народні епіколіричні пісенні твори героїчного, рідше соціально-побутового змісту. У них оповідається про подвиги народу чи його окремих представників героїв, які виступили на захист своєї батьківщини від навали чужинців-поневолювачів. Часто оспівується героїчна смерть воїна у цій боротьбі. Думи, зауважую, виконуються речитативом під супровід кобзи, ліри чи то бандури. І композиція дум специфічна. Дума має заплачку, власне думу і славослов'я. Гляньмо на аналіз думи Маруся Богуславка, який цей твір є в програмі національного мультипредметного тесту. У творі йдеться про визволення з турецького полону козаків-невільників бранкою Марусею Богуславкою. А ідеєю твору є возвеличення героїзму українки, засудження поневолення і утвердження віри в щасливе і вільне життя українців. Варто знати, що місце подій цього твору – це Туреччина, проте згадується й українське місто Богуслав. Образ Марусі Богуславки, зауважує, це збірний образ. Він не має конкретного історичного прототипу, хоч відомо, що інколи вродливі українки, потурчившись, мали неабиякий вплив при дворах турецьких вельмож. Згадаємо, наприклад, Роксолану, дружину Сулеймана І.
Пам'ятайте також, що козаки за цим твором перебувають у неволі 30 років, а Маруся Богуславка визволяє їх з неволі на Великдень. Щодо художніх особливостей думи, звернімо увагу на риторичні звертання «Ой, визволи, Боже, нас, бідних невольників», на епітети, для прикладу, на камені біленькому, бідних невольників. Звернімо увагу і на славослов'я цього твору, у якому є і фразеологізм, і анафора, і інверсія. Цитую: «На ясні води, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений». Фразеологізм «на ясні води, на тихі зори», анафора, наявність повторів на початку рядка на, на, у, ну і, безумовно, інверсія «край веселий, мир хрещений». Наразі все. Дякую за увагу.